Анатолій Верещак, заступник міського голови, доповідав на виконкомі Обухівської міської ради про готовність тепломереж до опалювального сезону. Ремонтні роботи ведуться за кошти, передбачені тарифами підприємств і фінансування міської ради.
Ремонт опалювальних систем, 3 житлові будинки 6,82%. Промивання опалювальної системи, 7 житлових будинків 9%. Ремонт системи гарячого водопостачання, 4 житлові будинки 18%. Ремонт системи холодного водопостачання, 3 житлові будинки 13%.
Зовнішні теплові магістральні мережі, пункти і котельні теж ремонтуються.
Проведено ремонт 1 150 метрів, це 30% того, що заплановано, якщо ви пам'ятаєте, моя Каштанова 7 АБВ, тепловий пункт номер 7. Значить, і з підготовки центральних теплових пунктів, з 15 пунктів вже проведено ревізію всього обладнання. Це, що стосується по теплу, це 46,6%.
Та одних ремонтів для нормального функціонування мереж мало, громадяни мають сплатити свої борги.
Для того, щоб підприємства нормально війшли в режим осінньо-зимовий, потрібно, щоб мати якийсь відповідний фінансовий запас.
Також на виконкомі обговорили закон про доступність інформації для широкого загалу. Так, кожен громадянин має право отримати інформацію про роботу міських органів влади впродовж 5 днів.
Це дійсно закон дуже, дуже серйозний. І зараз на першому етапі, звичайно, буде багато звернень і так далі. Ну, естественний процес. Ми повинні до цього бути готові, тому це положення буде регламентувати всі ці дії кожного.
Службова інформація залишається закритою, як і секретна, а доступ до публічної інформації зможе отримати кожен охочий.
Визначено відповідальні особи, які будуть займатися цим, як буде вестися облік запитів на публічну інформацію, зразок запиту на публічну інформацію, як вона буде зберігатися, ну, копії документів, які ми надамо в електронному і паперовому вигляді.
Захищати інформацію і жителів міста в Обухові відтепер будуть козаки. Українське реєстрове козацтво буде у святкові дні патрулювати вулиці міста.
Ми вирішили в цьому році створити підрозділ з охорони громадського порядку згідно чинного законодавства України про участь громадян в охороні громадського порядку державного кордону.
Необхідність у такій охороні визнали всі члени виконкому.
Сьогодні, в принципі, всі розумієте, що міліція громадської безпеки в місті, ну, скільки ми не пробували, ну, її поки що немає. Будемо таким чином залучати, будемо шукати способи співпраці.
Для міського бюджету така варта буде безкоштовною.
За счет свого особистого часу, так як вони члени громадського формування, члени казачества, там у них прописано в договорі чітко, що вони Должны сприяти роботі виконавчого органу та органу внутрішніх справ.
За мету козаки мають контроль за порядком у місті і сприяння роботі міліції. Що ж, зайва допомога ніколи не зашкодить. Наталія Білогурова, Андрій Гузів, студія «Бард».